Вітаю всіх друзів мого каналу, новачків, які вперше до мене завітали. І сьогодні в нас друга, друга зустріч із тригонометричною підстановкою. Підстановка х дорівнює а тангенс t або х дорівнює а котангенс t. Її зручно застосовувати, коли ми маємо корінь квадратний х квадрат плюс а квадрат під коренем. За допомогою цієї тригонометричної підстановки нам вдається позбутися кореня. На ваших екранах задача, яку я, як і інші, придумав це рівняння у середині дев'яностих років. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте це рівняння розв'язати. Ну що, якщо ви розв'язали це не банальне рівняння, <laughs> мої вітання, воно не таке просте, звичайно. Отже, в нас з нашого рівняння випливає, давайте уважно подивимося, якщо х дорівнює один або х дорівнює мінус один, такі числа не є коренями рівняння, це легко перевіряється, права частина рівняння дорівнює нулю, а ліва частина нулю не дорівнює. Тому ми ділимо ліву і праву частину на один мінус х квадрат і домножаємо на два. Це ми підготували для майбутніх тригонометричних формул. Виконаємо заміну х дорівнює тангенс t. Нам треба, щоб t було на е, якісь проміжки в монотонності. Ну, наприклад, ми візьмемо, олівець візьму, ми візьмемо проміжок монотонності від мінус пі на два, не включаючи на пі на два, але оскільки в нас один і мінус один, ми вже сказали, що не корені, ми з цього проміжка виключаємо мінус пі на чотири, пі на чотири. Отже, наша t ось таке об'єднання чотирьох проміжків. І після підстановки ми повинні окремо спростити вираз один плюс один на х в квадраті. Ну, це авторська задумка, воно так задумано, що після спрощень цього виразу, після підстановки, точніше кажучи, ми отримаємо чотири на синус квадрат два те. два ікс на один мінус х квадрат. Якщо ми замість х підставимо t, це тангенс два те, так задумано. один плюс кос, один плюс х квадрат – це один на косинус t. Але треба врахувати обмеження на t, тобто в нас t, у нас t знаходиться від мінус пі на два до пі на два, виключаючи, ну, дві точки, я вже їх підписувати не буду. Тобто я веду до того, що при даних обмеженнях косинус t є величиною додатньою, і знак модуля ми знімаємо. В результаті цього ми отримаємо ось таке рівняння. І після спрощень, в принципі, вже нібито нічого складного немає. Нормальне рівняння, в профільних класах таке розв'язують, косинус подаємо через формулу зведення через синус, різниця синусів дорівнює нулю, перетворюємо Я просто тут, це сторінки з книги, сторінки з тієї статті, набір тієї статті, я вже вам казав, що статті багато, ну, писати не, не треба, бо статтю не надрукують, скажуть, дуже велика. Тому проміжні обчислення я пропустив. Ну, ви розумієте, що ми зводимо за формулою синус альфа мінус синус бета, перетворюємо в добуток, добуток двох чисел дорівнює нулю, коли хоча б одне дорівнює. Ну і в результаті ми один там синус, виходить один косинус. Кому цікаво, може самостійно це зробити. І ми знаходимо відповідні значення t. Знаходимо відповідні значення t, пам'ятаємо обмеження на t. І на, при обмеженнях на t отримаємо t один мінус три пі на десять, t два пі на десять, це три пі на шість. Для пі на шість шикарно, табличне значення, все добре, все чудово. А от для інших, тобто в нас буде тангенс вісімнадцять і тангенс п'ятдесят чотири. Покажу, як це знаходиться для тих, хто не знає. Тангенс вісімнадцять. Значить, знайдемо тангенс вісімнадцять. Пише автор статті. Значить, один на тангенс вісімнадцять – це тангенс сімдесяти двох. І ми можемо написати, що це два тангенс тридцяти шести, один мінус тангенс квадрат тридцяти шести за формулою тангенс два альфа. І після цього зводимо до тангенса вісімнадцять, тангенс тридцяти шести теж як подвоєний кут. І отримаємо фактично біквадратне рівняння, біквадратне рівняння для тангенса квадрат, ну для тангенса вісімнадцяти градусів. Враховуючи обмеження, із нього ми знаходимо, що тангенс квадрат вісімнадцять це п'ять плюс-мінус два корінь з п'яти на п'ять. Але, але тангенс вісімнадцять більше нуля і менше кореня з трьох на три. Тому в результаті цього єдина можливість це те, що тангенс вісімнадцять дорівнює ось такому числу. Отже, х друге ми знайшли. Тепер нам треба знайти тангенс п'ятдесяти чотирьох. Тангенс п'ятдесяти чотирьох, п'ятдесят чотири це три на вісімнадцять, можна було б дужки взяти. І я використовую формулу тангенс три альфа. Підставляємо замість тангенса вісімнадцять значення, яке ми знайшли в попередньому пункті, виконуємо спрощення і знаходимо, що наш перший корінь ось такий. Отже, дане рівняння має три корені, які на ваших екранах. Якщо вам сподобався розбір, якщо він вам корисний розбір цієї, цього складного рівняння, якщо ви дізналися нове, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. Сподіваюся, в найближчому майбутньому нас чекає зустріч з третьою тригонометричною підстановкою.